Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом закарпатської страви, а саме бограч. Це густий суп-гуляш.
До початку бланшую помідори. Для цього роблю невеличкий хрестоподібний надріз та занурюю їх до води. Допоки прогріваються помідори, буду займатися овочами. Я використовую декілька видів м'яса, так як в мене немає паприки копченої. Як відомо, бограч – це страва закарпатська, де поряд знаходиться Угорщина, а Угорщина славиться неймовірно смачною копченою паприкою. Так як в мене такої паприки немає, тому я використовую підчеревину копчену, а також ковбаски підкопчені. Проте паприку використовую солодку звичайну. Прогріваю каструлю з товстим дном. Я використовую підчеревину копчену, також можна замінити на смалець, на сало звичайне, сало солене, копчене, панчету чи буженину. Все, що вам подобається, все сюди підійде. Але воно повинно бути з досить великою кількістю сала, для того, що на цьому жиру ми потім будемо готувати саме ось цей бограч. В каструлю викладаю підчеревину та добре підсмажую. Тим часом цибулю нарізаю на невеличкі кубики. Постійно помішую, щоб добре витопилось сало. Коли на помідорах з'явилася ось така перша тріщинка, це означає, що вони готові для бланшування, тобто для зняття шкірочки. Зливаю гарячу воду та заливаю холодною водою. Заливаю холодною водою, щоб зупинити сам процес приготування. І знімаю шкірочку. Після того, як сало добре витопилось, починає зарум'янюватись, додаю сюди шматки м'яса та обсмажую все разом. Я використовую свинину, ось такі великі шматки свинини, а також шматки говядини та ребра свинячі. І ще раз все добре обсмажу на великому вогні. Щоб додати більшої копченості своєму бограчу, я додаю ще також копчені ковбаски. Ріжу їх невеликими шматочками та додавати вже буду під кінець готування. М'ясо потрібно присолити. Не сол-, не солимо повністю до кінця, тому що в нас ще будуть ковбаски, і попробуємо на сіль в самому кінці. Краще додати в кінці, ніж зараз пересолити. Чорний мелений перець, Якщо любите пікантне, то зразу додаємо перець чилі, а також кумин, гілочку тим'яну та два лаврових листа. Перемішуємо все і добре обсмажуємо. Допоки обсмажується м'ясо, ми маємо час, щоб підготувати овочі. Також е, моркву та помідори нарізаю кубиком, перець смужками, невеличкими шматками. Далі нарізаю перці. Після того, як м'ясо підсмажилось до золотавої скоринки, знімаю м'ясо. Далі ось цей нагар та жир, який залишився, ми не знімаємо, не миємо нічого, на ньому ми будемо підсмажувати наші овочі. Додаємо сюди цибулю і обсмажуємо хвилин п'ять. Додаємо моркву та обсмажуємо все разом ще п'ять хвилин. І далі нарізаю помідори також невеликими кубиками. Коли овочі обсмажились, додаю сюди, повертаю сюди м'ясо, додаю помідори, а також бульйон, можна воду. Накриваю кришкою та тушкую п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після того, як м'ясо з овочами проварилось двадцять хвилин, додаю сюди солодкий перець. Далі додаю копчені ковбаски. Все добре перемішую. Накриваю та тушкую ще десять хвилин. Ось так гарно все кипить. Далі сюди додаю картоплю.
За необхідності доливаємо бульйон. Цю гілочку вже дістаю. Після того, як всі овочі у нас вже на місці, тобто в каструлі, куштуємо, що потрібно додати, чого бракує. Додаю сюди ще базилік, трішечки солі, також чорний мелений перець і, звісно, паприку. Велику гарну кількість паприки. Все ретельно перемішуємо, щоб об'єдналися спеції, прянощі та картопля розподілилася по всій страві. Накриваю та тушкую до готовності картоплі. І коли наш суп гуляш готовий, тобто наш бограч готовий, як його загущають? Хтось додає крохмаль, хтось додає борошно, а я пропоную взяти одну-дві ось ці картоплинки невеличкі, роздавити їх добре і все перемішати. І він тоді набуде свого ось такого природньої, ось такої своєї природньої густоти. Природній крохмаль, який є в картоплі, гарно розподілиться по всій страві та додасть густоти нашому бограчу. І в самому кінці, коли страва готова, додаємо зелень. Я використовую петрушку. Багато-багато зелені. Надіюсь, мій рецепт вам сподобався. Ось мій рецепт. А зараз ми його скуштуємо. Ось який він гарний, наваристий, густий виходить. Ви повинні обов'язково його приготувати. Я впевнена, що вам сподобається, тому що це неймовірно смачно. А також дякую вам за перегляд, діліться з друзями, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!